Привіт. Ну от, мені є що вам розповісти. І коли, як не зараз. Бо я дуже чекала, чекала, настрою чекала, часу чекала трошки. Бо мені хотілося показати все, не тільки розповідати, як воно буде, а показати, як воно є. І зараз мені є що вам показати, повихвалятися трошки. Без цього. Значить, в моєму житті з'явився фонд, інакше говоря, людина, яка вирішила допомогти мені з моїм домом. От, і він запропонував, ця людина, поки що ім'я я не кажу, запропонував зробити смету. Я її зробила по відновленню мого поверху. Я її зробила. Смета така чималенька. Зараз теж поки що не буду цифри називати, бо ці цифри, як сталося в житті, вони мають помилку. Як би я не прораховувала, що б я там не писала і не додавала ті, як то кажуть, додавай 15, 20, 25% до суми, але ж все рівно вилазить таке, ну, коротше, та сума, яка була в сметі, вона, я так міркую, вона буде більшою. Але ж та людина, яка мені взялася допомагати по встановленню мого поверху, вона не злякалася, вона каже, що нічого страшного, ми все зробимо, Юля, <laughs> не психуй, не психуй, все зробимо. Як я з цією людиною спілкуюся? Іди сюди, Мартюша. О, мої собаки тут трошки плачуть. Як я спілкуюся? Спілкуюся на англійській мові, бо то людина, яка не має українського паспорту, зрозуміла, що то благодійник, який не наш, бо наші благодійники і наша держава поки що не в змозі нам допомагати, чи я не знаю. Чи може комусь допомагають, але мені ні. Ну, так сталося, що ні від держави, ні від нашого міста, ні від нашого мера ніякої допомоги не було. Все, що в моєму домі було зроблено, то я робила збір На Фейсбуці своїх підписників, вони скидалися грошима на дах. Дуже вдячна їм. Бо якщо б не ви, <clears throat> ребята та дівчата, не було б того даху. І трошки скидалися на поверх, коли я сказала, що я буду збирати гроші. Теж мої парфумерні дівчата скинулися, хто парфумами, хто грошима. Але 99-99% тих грошей, які були потрібні на цей поверх, то мені дав, боже, яке світло таке, якесь не таке, той благодійник. А коли я все дороблю, я спрошу у нього, чи можна називати його ім'я, бо він дуже сором'язливий, він не хоче, щоб його якось зараз в медійному пространстві називали, бо він, ну, така, я б сказала, російською мовою известный чоловік. Достатньо известный чоловік. От. Як він на мене вийшов і як я на нього вийшла, це теж окрема історія. Це теж я, мабуть, розкажу. Це дуже приємна людина, яка зробила для мене таку ласку. От, і що у нас? І у нас вже є дві кімнати, ванна і, ну, щось таке типу а-ля хол. Це мансардний поверх, він під самим дахом. Він був зроблений з металокаркасу, і потім це було гіпсокартон з утеплювачем, мінеральною ватою. Мінеральна вата ну, заложена в стінах, мінеральна вата в стелі. От. Зараз я вам все покажу. Сьогодні вихідний, сьогодні хлопців немає, є тільки хлопчина-електрик, який робить електрику, розводку. От. І зараз тиша в домі, дуже багато сміття, яке я зараз буду прибирати. От. Але ж все рівно я дуже радію, що в мене все склалося, і я роблю свій дім. От. Показую.
Ще хотіла додати, що мені потрібно буде не тільки той поверх відбудовувати, а робити ремонт на другому поверху. Бо і тут є теж пошкодження, зараз і ці пошкодження я вам покажу, ви побачите, які вони. Вони не суттєві. Ну, тобто я ось в цих кімнатах жила всю зиму, все добре, і кухня вона теж придатна для життя. Але ж все рівно потрібно щось з ними робити. Бо були пошкоджена стеля, трохи стін. І ви побачите, як воно було і як воно стало.
Тут можна побачити, як воно тут. Боже, слава тобі, Господи, що вони ось ці пошкодження не були, не знесли ось ці стовби. Бо ось ці стовби тримають ось з цього боку мурлат, а з цього боку така, ну, теж мурлат. Бачите? І якщо б ці стовби рухнули, то я не знаю, чи витримав би він. Угу. Мабуть, може і витримав, але, Боже, слава тобі, Боже, що воно є. Відбудуємо, все відбудуємо. От. Зараз показую. Буде дуже класно. Я вже уявляю, як воно буде. Так. Ходимо. Зараз тут трохи. <coughs> Так от. Це зараз все виглядає. Але все буде дуже круто. Побачите. Все, цьомки-бомки, на сьогодні все. Ну, ось ви бачите, що у нас тут затікала вода, повело гіпсокартон. Перероблювати я нічого не буду. Максимум це буде штукатурка, потім покраска, бо на це вже нема грошей. <laughs> Та я й не хочу нічого перероблювати. Навіщо? Потім удар був, прильот був такої сили, що ось це несуча конструкція, і вона тріснула. Потрібно буде зробити теж ремонт.
Потім трохи нахилилась ось ця стіна декоративна. Теж на місці потрібно буде встановлювати. Осколками була пошкоджена стеля, бачите, ось. Це у нас тут так чиркало, що не дай Боже. Бо приліт був ось з цієї сторони. Да. І ось тут теж стіна, вона відійшла від гіпсокартон, від стіни відійшов. Ось, бачите, теж потрібно буде робити. Зараз там якось прихватили. А це хлопці закрили, щоб просто не було пилюки, але пилюка все рівно є. І доволі багато. Дивіться, скільки цієї пилюки тут. Я вам зараз покажу, що було зроблено. Ну, це поки що так, але буде гарніше. Показую. Угу. Видите, плітка яка. Все, у мене є моя спальня. Ось. Нарешті. До речі, тут зараз тепло, навіть не зважаючи на те, що нема отоплення, бо пошкоджені батареї ці. Теж осколком прошила. Витікає вода. Я позакручувала, тут зараз нічого не працює. Але ж зробили утеплення і зробили такою мінеральною ватою. От.